Піч в українській хаті взагалі займає фактично центральне місце. Вогонь, він дає тепло в будинку, на вогні готують їжу, він обігріває. Він... Коли запалювали в печі вогонь, вважалося, що тоді хата збудована до кінця і завершена.
Привіт, друзі! Ми знову вивчаємо печі України. Взагалі, вивчати оце пічництво, чи воно кахельне, чи воно цегляне, чи воно старовинне, чи воно сучасне. Вивчати це, це просто щось неймовірне. Ви тільки уявіть, що ви можете просто навіть на даний час заїхати в одне село і просто починати вивчати. Тому що у кожній хаті якась унікальна пічка, тобто вона неповторна і практично одинакових печей їх просто не, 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 немає. А тим більше їх не було і колись, коли їх не робили, наприклад, з кахелю, робили їх з глини. І тому, коли стародавні печі, вони, вони однозначно, вони просто неповторні. І, і це дуже цікаво. І це, якщо чесно, це наша історія. І асоціація України повинна бути із печами, не тільки з вишиванкою, борщем і салом. Тому що піч, на мою думку, це, це дійсно це душа дому. І колись в давнину не було жодної домівки, де б не було печей. Піч, в печі готували їсти, на печі спали, на печі лікувались, біля печі росли діти. Тобто це без перебільшення унікальна річ, це наша історія, і тому ми однозначно повинні про це пам'ятати і повинні не забувати, і повинні показувати це людям. І з цією метою ми сьогодні завітали у дуже цікаве місце. Це є музей етнографії у селі Крилос. Геолокацію і, і взагалі локацію цього місця я залишу в описі. Кому буде цікаво, завітайте, тут дуже гарно. Тим більше це є місце по трасі Львів-Франківськ. І тому не треба якось важко добиратись сюди, воно попри дорогу. Тобто, кому цікаво, локація в описі. Ми приїхали сюди для того, щоб показати вам, як які були печі е, років двісті тому назад. Е, тут є е, Покутська хата, тут є е, гуцульська верховинська гражда, до речі, на порозі якої я сиджу. Е, гражда для мене це взагалі унікальна е, така споруда. Це, можна сказати, фаворит е, з моїх е, сп- колишніх споруд. Е, також тут є е, Ворохтянська хата. Одним словом, е, зараз ми пройдемо по цих е, унікальних хатах і побачимо ці унікальні печі. Вперед! Так, перша наша локація — це є така покутська хата, яка була збудована в кінці дев'ятнадцятого століття. Тобто розуміємо, що е, приблизно двісті років цій хаті. Давайте поглянемо. Маємо такий коридор і дві кімнати. Але, звичайно, нам цікава кімната, в якій є наша піч. Тож маємо таку традиційну покутську піч. Давайте поглянемо, поглянемо, що в нас тут є. Давайте почнемо з частини, на якій готувалась їжа. Це є така, е, ну, я так розумію, що тут була варочна поверхня. Зараз її забрали і вон тут просто такі камфорки залишили. Ну, але це все ж таки макет. Думаю, що в ідеалі, напевно, була варочна. Дверцята підкидочні. Дверцята попельні, їх нема. Потім маємо тут таку хлібопічку. Ну, відповідно, такий дашок.
І цей дашок — це є димохід. Ця піч, вона є напівкурна. Тобто, щоб ви розуміли, ось тут був вихід диму і виходило от сюди. Це мало назву кагла, і вихід диму безпосередньо був в цей коридор. Відповідно, він обкурував оце все, весь дах. Е, ну, це була функція, по-перше, дах був міцний, тобто його не їли ніякі жучки, короїди. Ну і чому так робили? Робили тому, що в ті часи був податок, так званий податок на дим. І тому люди пускали дим ось так. Це є напівкурна, а ми зараз пройдемо в інші хатки, і там є навіть курні печі. Я поясню, що це означає. Потім, ось тут зверху було таке велике місце, на якому, е- напевно, спали. Спали діти, спали, напевно, дорослі. Ну, це, якщо чесно, таке місце типове для для багатьох печей того часу, тому що піч нагрівалась і було тепло спати. Тут ще внизу було таке місце, де могли тримати різні продукти, це картопля, ну, різні овочі. Тому що тут було менш-більш прохолодно, підлоги не було, було все от помазано глиною, соломою. І від, від цієї глини йшов такий холод, і продукти не псувались. Так що ось таку маємо пічку у покутській хаті. Ось тут маємо таку е, олійню, таке типове господарське приміщення. І у цій олійні також є е, цікава господарська піч. Давайте поглянемо.
Маємо таку господарську піч. Е, дивіться, як вона працювала. Ось тут маємо таку виємку металічну. Вона мала назву ринка. Цю ринку висипали мелене насіння льону, верніше не льону, конопель або соняшнику. Підігрівали до певної температури і через ось цей жолобок його висували у таку, напевно, ляну тканину. Після чого ставили під отакий прес ось тут. Відповідно, тиснули ось цією кубанкою і ось тут, через ось цю дирочку, у нас витікала олія. Отака така цікава технологія виготовлення олії колись була.
То оце, оце тиснуло на то. Як ж там крутилося, воно тиснуло. Оцим сюди щось запихали.
Отут крутили. І оця штука тиснула на ось це. Тут маємо дуже цікаву споруду. Це є хата Гражда. Це такий, знаєте, як сказати, така фортеця коли, колишня. Йдемо поглянемо її особливість. Особливість полягає в тому, що вона була обгороджена з усіх сторін, мала ось такий вхід. І тут було таке подвір'я. Подвір'я, яке було з'єднано з господарськими е, спорудами і безпосередньо і хата. Е, дана хата, це є, е, вона перевезена з Верховинського району. Це така була типова карпатська гражда.
Е, саме ця гражда, вона була, е, тут жив пастух, вівчар, який випасав вівці і, напевно, займався сироварінням, і тому отут такі оці господарські приміщення, тут жили вівці зимою. Е, так, давайте поглянемо, що всередині. Всередині у нас також такий коридор. Ну і вже по цих каглах розуміємо, що в двох кімнатах є печі. Тут маємо ось таку піч. Що цікаве, що вона у нас стоїть на такому підвищенні. Тобто вона не стоїть на, на землі, а піч, яка стоїть на таких дерев'яних колодах. І маємо, бачите, основну частину, це безпосередньо піч, де готували їсти. І перед нею маємо такий, навіть не знаю, як правильно назвати, таке місце перед, перед пічкою. Зверху також маємо такий, таку лежанку. І отут, бачите, навіть е, показано, як е, дитяча люлька висить, яку так і колись е, зимою е, вішали, ось так підвішували біля пічки, і дитині було тепло. Ось так цікаво. На люльці маємо рік тисяча
дев'ятсот двадцять сім.
дев'ятсот двадцять сьомий. Дана пічка має тільки отаку хлібопічку, тобто ніяких варочних поверхонь абсолютно нема. Ну і також бачимо, е, напівкурна вона була, тобто вихід диму був на коридор. Так, і тут поглянемо, що у нас. Тут кімната вже більша.
Відповідно, і піч більша, дуже широка, має ще, ще ширші оці, е, навіть не знаю, просто не знаю назви оцього, боковини, та, ну і дуже велику зверху лежанку. Тут таке, знаєте, двохспальне сучасне ліжко. Майже. В коридорі тут у нас є багато різних дерев'яних речей. Так як це була гуцульська хата, відповідно, дуже багато виробів з дерева, тому що у давнину, де, в якому регіоні була побудована хата, відповідно, вона була побудована з тих матеріалів, які були притаманні даному регіону. Тобто, якщо ми бачили, на Поку-, ну, покутська хата, вона була накрита соломою, відповідно, е, гуцульські хати, вони вже були покриті деревом, тобто гонтою. Ну і відповідно всі побутові речі, вони також були з дерева. Бачимо тут різного роду діжки, бочки, ну і різні е, такі, навіть не знаю, що це таке, різні де- дерев'яні речі. І навіть лижі. Напевно, якийсь гуцул їздив на лижах, коли ще не було Буковелю. Також ця гражда має таку типову гуцульську, е, називають гарелія. Це типу оцей ганок. Тобто, бачите, дах у нас виступає так досить далеко, і оце місце, тут лавочки, на Верховинщині називають гарелія. Також у цій гражді є дуже цікаве приміщення, в яке на зиму заганяли овець.
Це таке місце між хатою і ось цим е, парканом. І тут заганяли овець, і це було таке свого роду утеплення, утеплення хати. Бачите, воно йде по колу, і вівці як-не-як віддавали тепло. І, відповідно, ось таке старо-, стародавнє утеплення. От так можна було обійти навкруг хати. Ну, досить цікаво, досить цікаве рішення. Ми обходимо. Ну і тут були посередині двері сюди. А тут ми можемо обійти. Така у нас ворохтянська хата. Типове житло гуцулів середини двадцятого століття з Ворохти Надвірнянського району. Так, тут у нас така вже, знаєте, пічка більш сучасна. Більш сучасна. Давайте поглянемо, що у нас є. У нас тут вже є така варочна поверхня з камфоркою. Маємо вже от обвід, вінкель. Є вже такі дверцята спарені, попільник спарений з підкидочними. Ну, такі, якщо чесно, зустрічаються навіть і тепер вже. Їх реставрують і ставлять на сучасні печі. Тут у нас, я так розумію, була хлібопічка. Е, у такому, на мою думку, не дуже зручному місці внизу. Ну і над, над варошною є такий припічок, чи як. Пічка вже є димохідна, тобто вихід диму йде у димохід, ну і через дах на вулицю. Дана пічка була на дві кімнати. Тобто отут була стіна, яка яка гріла і цю кімнату. Можливо, у ідеалі це був ще виступ. Ну, тут зроблено як стіна, але думаю, що тут міг бути ще більший виступ і нагрівало ще таку кімнату. Напевно, спальня. Ну і тут у нас є багато різних гуцульських речей, різні коври, такі, е, не знаю, як це назвати, жупани, камізельки, вишиті подушки, дитяча гойданка. Ну і також тут є е, трембіта. Така довга трембіта, такий музичний, навіть не музичний, навіть не знаю, як це назвати. Інструмент духовий. Ну, навіть не інструмент, бо він не, на нім не грали, просто дули в нього. Ну, а інструмент дійсно це от є цимбали, правда, без струн. Це такий струнний стародавній гуцульський інструмент. Ну, тут маємо одяг чоловічий і жіночий. Куфер, скриня. Скриня, в якій зберігали різні речі. Тут маємо бандури. Ну, такий ще гуцульський, гуцульську сокирку. Дуже багато таких сокирок зустрічається. Ну, така цікава річ. Косівська кераміка. Мальовані косівські тарелі. Тут такий ткальний верстат старовинний.
Отож, друзі, ми пройшли таку невеличку екскурсію. Всім дякуємо, хто дивився. І якщо ви знаєте такі місця в Україні, де є старовинні, сучасні, взагалі різні печі, каміни, кахельні, цегляні, одним словом, будь, будь-що, що зв'язано з пічництвом. Якщо ви знаєте такі місця, обов'язково пишіть нам в коментарях. Це можуть бути от подібні е, етномузеї, це можуть бути старовинні замки, палаци, е, це можуть бути навіть різні старі вокзали, різні старі бібліотеки. Я знаю, що є дуже-дуже багато е, різних камінів, печей у таких різних місцях. Так що, повторюю, пишіть, і ми обов'язково це відвідаємо і покажемо це вам. А зараз ще раз всім дякую. Е, надію, що певною мірою ми доторкнулись до історії. І, і все. Дякую. Всім па-па.